Ймовірного вбивцю, який розправився із подружжям у Лопатині, затримали правоохоронці. Деталі у сюжеті телеканалу «Перший Західний».
Нагадаємо, що 4 жовтня в одному з селищ Шептицького району на території власного господарства виявили тіло 51-річного чоловіка. А всередині будинку віднайшли дружину загиблого без ознак життя та з травмами голови. Правоохоронці встановили, що ймовірним убивцею є 36-річний мешканець Шептицького району Андрій Палій. Його розшукували правоохоронці Львівської, Рівненської та Волинської областей.
3 листопада правоохоронці Волині отримали повідомлення про те, що в селі Озерці невідомий хотів проникнути у приватне домогосподарство. Однак, коли власники намагалися зупинити його, він вистрелив собі в голову. З'ясувалося, що потерпілий є розшукуваним за подвійне вбивство. Наразі він перебуває у лікарні.